Вітаю, шановна ай ті-спільнота, мене звати Марк, компанія Tretten Lawyers. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як обрати ай ті-юриста. П'ять важливих питань на старті. ай ті-юрист для власника компанії як близький друг. Його допускають у досить інтимні сфери бізнесу, а тому мало хто ризикує дзвонити першому ліпшому з Google пошуку. Найчастіше, коли потрібно обрати ай ті-юриста, ми починаємо з порад друзів і колег. Це хороший шлях, проте їхній досвід може вам і не підійти, тому що різні компанії, бізнес-стратегії, корпоративна культура та й темпераменти у сі і о, врешті-решт, різні. А тому кожному, хто шукатиме ай ті-адвоката, важливо і самому розуміти, коли для вас він «дайте два», а коли «дякую, не треба, ми краще самі». Коли українські айтішники починають шукати юристів? До нас в Tretten Lawyers найчастіше звертаються ай ті-компанії двох типів. Перший – відносно молоді команди, які дозріли до послуг юристів, це двадцять плюс спеціалістів. Другий – великі компанії, нерідко структурні складові закордонних, які мають досвід роботи з юристами, але він не дуже вдалий. Компанії першого типу на якомусь етапі стикаються з ситуацією, коли співробітників стає все більше і існуюча форма співпраці з ними перестає задовільняти потреби бізнесу. До цього в житті компанії зазвичай вже накопичуються події, які потребують якнайшвидшого втручання юристів. Перше. Типові договори за шаблонами з інтернету більше не підходять або вже завдали шкоди. Друге. Великі закордонні замовники вважають ризикованим і відмовляються співпрацювати з українськими ФОПами. Третє. Стає все більш некомфортно носити до офісу сумку з кешем, щоб розрахуватися з людьми. Четверте. Члени команди частіше виказують незадоволення, бо не мають узаконених відносин, а нові спеціалісти не хочуть йти працювати на таких умовах. Другий тип компаній – зрілі, зі сталими бізнес-процесами і досить великими командами. Іноді це кілька тисяч спеціалістів. Зазвичай в них є in-house юристи, але їхніх знань і навичок стає недостатньо для вирішення певних видів задач. Також це можуть бути компанії, які обрали для себе юридичне обслуговування по аутсорсу, звертаються до експертів за потребою або мають у них підписку на обслуговування. Та з яких би причин ви не шукали ай ті-юриста, всі мріють знайти того самого свого. Тож, на що звернути увагу, коли обираєте юриста для ай ті бізнесу? Обрати юридичну компанію для ай ті буває досить складно, оскільки цей бізнес багато в чому відрізняється від традиційного. Робочі процеси і відносини між контрагентами в цій галузі є досить специфічними, часто орієнтованими на західну модель. Тож, які скіли і якості юриста вказують, що з ним можна спробувати йти далі? Перше. Юрист має дійсно розуміти специфіку ай ті-галузі. Неможливо розробити надійні та гнучкі договори чи запропонувати найкращий варіант структурування без цих знань.
Які команди беруть участь у створенні продукту чи наданні послуг, які у них правила підпорядкування і узгодження, які є варіанти вирішення типових для галузі проблем і так далі. Тільки орієнтація в цих питаннях може допомогти привести ваші справи в порядок. Друге. ай ті-юрист повинен вільно говорити англійською. З одного боку, практично вся термінологія галузі з англійської. З іншого, майже завжди український ай ті бізнес орієнтований на іноземних замовників, сам може бути частиною закордонної компанії або має в своєму складі структури з інших країн. Тому юрист без знання англійської стане скоріше вашими гальмами, ніж додатковою потужністю. Третє. ай ті-юристу варто розуміти західну психологію ведення бізнесу. В першу чергу це способи комунікації, що ґрунтуються на чесності і повазі до потреб іншого. Вміння спільно з контрагентом знаходити рішення і здатність до компромісів, підприємницьке мислення і ввічливість. Адже юрист часто бере участь у переговорах з партнерами чи потенційними замовниками та має бути вашим консильєром. Якщо плануєте знайомство з одним або кількома адвокатами, щоб обрати спеціалістів для своєї компанії, радимо скористатися коротким чек-листом, який ми розробили саме для таких ситуацій. Чек-лист з п'яти питань для перевірки ай ті-юриста. Запитайте, які види структурування ай ті бізнесу в Україні він або вона знає. Має знати їх більше за вас, або принаймні стільки ж. Поганий знак, якщо на це питання отримаєте відповідь на кшталт «ну, потрібно зареєструвати юрособу», а про схеми з ФОПами людина взагалі нічого не знає. Переконайтеся, що ваш співрозмовник розуміє різницю між Time and Materials і Fixed Price. Можете прямо про це запитати. Непогано було б, щоб юрист знав, що для Time and Material не потрібно детальне технічне завдання та відсутній гарантійний термін на результати послуг. Попросіть пояснити для вас особливості моделі співробітництва Dedicated Team. Як і в першому пункті, він або вона має на цьому розумітися не гірше за вас. Юрист має розуміти, що для цієї моделі співпраці для замовника важлива участь саме конкретних спеціалістів, і частіше за все на full-time, і що прийнято, коли замовник в певному обсязі оплачує відпустки команди та їхні лікарняні. Запропонуйте продовжити розмову англійською, щоб зрозуміти рівень володіння нею вашого потенційного юриста. Тут все просто. Не знаєш англійською, не можеш вести комунікацію з замовниками та працювати з документами. А я через перекладача. Тут не працює. Поцікавтеся, хто саме буде працювати за вашим проєктом, які ресурси є у юридичної компанії чи адвоката. Від цього залежить швидкість роботи та якість юридичного продукту, на який ви розраховуєте. Контракт може зробити старший юрист, а може зробити молодший, щоб потім пройти перевірку у юриста старшого або партнера вашої компанії. В нашій команді працюють тільки сеньори, старші юристи з досвідом десять плюс років. Це наша стратегія розвитку з огляду на характер проєктів клієнтів з ай ті. Але на юридичному ринку буває по-різному.
Якщо під час знайомства юрист отримав від вас п'ять плюсів за цим чек-листом, запитайте себе, чи комфортно мені спілкуватися з цією людиною? Якщо ні, радимо добре подумати, чи варто. Юрист має розділяти ваші цінності та бути з вами on the same page. Досвідчені юристи здатні врятувати ай ті бізнес від багатьох проблем. Тому вкрай важливо знати, як обрати ай ті юриста саме для свого бізнесу. Того, хто і специфіку сфери знає, і матиме спільні з вами цінності та настрої. Адже для ай ті компанії юрист як близький друг. Якщо шукаєте ай ті юриста, переходьте за посиланням під цим відео. Будемо раді зробити так, щоб ваші справи були в порядку.